Дуже гарно виглядає. Ось за такі моменти я теж люблю такі ігри. Нормально, нормально, він тебе вже не бачить, все. А сьогодні вже. Так. Полетіло контейнер. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, я просто можу відразу йти на вихід. Та ти що, просто. Четвертого левела пушечка. Просто мене тако відразу брати
Let's move to that location.
і йти на вихід.
Да.
Та ну. Тіп, тіп, Макс. Я knock. Він теж knock.
І він но. Да, я його но.
Закрий двері, бо там цей. Hello, bro. Hello. Why? Why do you kill me? Я його доб'ю за це. GG, bro. Так, а де тут цей ключ, я вже забув? А, ось, ось. Давай відразу залутаємо комнату.
Давай, давай. Марк,
Опа, другий щит. Ще одна кльова граната.
О, флейта. О, я знайшов флейту, чуєш? <laughs>
Опа, сюди просто.
Ой.
Ой-ой-ой, фіолетова пушечка.
Це та? Сама?
Ні, це не та сама. Це на синіх патронах. А можна танцювати.
Тема.
<laughs> О, тихо.
Check this out.
Давайте, ах, а можна танцювати було. <laughs>
Да? О, щас, подожди, щас.
Давайте. Ось за такі моменти я теж люблю такі ігри.
<laughs> Ай, вообще. Просто копалі, просто копалі, просто.
<laughs> Диви, а?
Все, погнали.
<laughs> Давайте.
Ставлю. Реліквію.
Так, все, лутаємо. А ну тихо, я зараз спробую цю гранату кинути.
Подожди, подожди, а я хочу подивитися.
Давай.
Давай.
Тихо. Ну. Ой-ой-ой-ой. Зараз треба неї пройти. Що, не подобається тобі?
Ха-ха.
Вже треба й добивати. Тихо.
О, а постріляти.
О, чуєш, ми ті гранати всадили. Ти фіолетовою пушкою стріляли.
Давай.
Давайте забираємо гнилу. Не знаю, подивимося, що получиться.
Ага, якби ще в мене було місце. Забери. Ну виходь.
А, тут троє. Немає. Давай! Що тут робилося? Просто ви бачили? Одна пачка, друга пачка типів. Коротше, слава Богу, вони мене знокнули, а на них ще одні напали. Ух, фіолетову пушку виніс.
Ой-ой-ой, ай.
О! А! Фух.
<laughs> Йо-моє.
Я просто, блін, на цьому.
Ой, я не можу.
Я просто перепригую, і він тут, коротше, взривається. Фу.
На виход, чуєш?
Ой-ой-ой. Макс, ми не можемо не подивитись.
Що, не може?
На fight не можемо не подивитись.
Звісно, не може.
Все, мінус всі.
Куди просто? Куди ти там собрався?
GG, bro.
Нас теж так фігачили, так що давай. Теряй.
Фу, я думаю, вони офігіли.
Але це просто більше.
Та набагато, конечно.
Нарешті. Типа ти, наприклад, побіг і там залутав, залутав, залутав.
Ти що відбувається? Що?
Що таке?
Ти... Короче, я...
Там тіп?
Ні, я лечу наверх.
Блядь, а де ти, як?
Хочу спригнути.
А як до тебе прийти? Пожди.
Отут відкрий.
А, все, бачу, бачу, бачу.
Я не можу його просто вбити. У мене патрони кінчаються.
Щас я йду до тебе. А, тут ще тут один.
У мене нема патронів.
Вони його...
О, візьми на болтовку патронів.
Немає.
Вон.
Де він? Де він?
Добивай, добивай, я дуже його розкоцав. Патронів 30 болтовки всадив. Я йому ногу відбив. Він тепер не може. До побачення. Фу.
Ой, ну.
Тебе є патрони?
Да.
До жонки хоча б трохи. О.
Є, є. Можу все тут кинути.
О, тут патрони виходять.
Хо-хо-хо-хо! Фіолетова пушка.
Ти.
При тому, що вона просто валялася на полу, поняв? Не.
Да?
Да, я думав, дивись щось таке, а це валяється фіолетова пушка. Хук в мене є. Чув, надо тікати.
Надо. Давай. Давай, бо я вже тут все.
Сюди просто.
А, то ти?
І знаєш, що прикол? Правильно, за бомжа. Ой-ой-ой. Давай, заповзай, заповзай. Заповз? Нажимай, нажимай, давай, давай. О, все.
Я понял. Може їх якось включити? Ебать. Я зараз чуєш, давай на дах. Я на дах зараз вилізу.
Тихо, тихо. Отут тип.
Да. Сховайся, ховайся, сховайся. Мінус один. Він побіг.
Впав.
Все, заебись. Ох, це ППшка. Офігенно.
Може ще тут один є, подожди.
Добивать чи ні?
Да-да, добивай, добивай. Я лікуюсь.
Да, тут ще є один. Я лікуюся. Пожди, пожди, бо отходь, отходь. Дійди лучше. Я контролю, якщо що.
Давай, давай, він піднімає їх просто.
Я понимаю.
Забігаємо, забігаємо, забігаємо.
Давай.
Мінус все, всі мінус.
Де всі мінус, я все.
Ні-ні-ні, це він падав, він падав.
Ні, він
Ну, ладно, надо постоять, значить постоїм.
My previous crew came under heavy fire before they could finish up.
Дивіться, яка красота. От зараз, зараз я вийду. Тих кущів. А? Дивіться, ё-моё, я вам кажу, що в 2К граю, це дуже гарно виглядає. Прям. Хтось стріляється там. А красота, капець. Просто.
Якась дорога там якась. Козятин Вінниця. Якось максимально нелогічно, дивіться. Звідти дорога йде, тако робить руть, поворот, і йде туди. Ладно, побігли.
Це ти там?
Да, з тобою разом. Так.
А що там таке в тебе?
О, нічого собі, я чуєш? Класна тема. Я поїв гриба, в мене моментально восстановилося здоров'я, як від бінта.
Що? Ніхуя собі. Я їх продаю.
Я просто, ну, я взяв похавати їх, просто в мене за секунду, без колдауна, поняв, я поїв і ж дуже швидко. Повзи, повзи, якщо він захоче тебе збити, скажеш. А, він вийшов, все.
Да, він, короче, на вихід. Може й ні.
Ну для... Ні-ні, це чув, цей, закрився ліфт. Отут тип.
Ну, блядь. Це воно є. Міхуя, закрий, закрий, закрий. Пробуй підняти мене.
Подожди, Макс. Де ти є?
Блядь, жалко, ну ось сього, ось сюди.
Та блін, ти...
Не з роботами стріляють.
Не... Я поняв, не забивайся так в угол, буває багаються.
Окей. Не з роботом стріляють.
Я одного нокнув них.
Ага. Щас, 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 щас. Де не спіши, бо я хілюся, я не можу.
Зараз, зараз. Я нок.
Заповзай, заповзай, я...
Закрив! Давай, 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 давай.
Вбив.
Піднімай, піднімай.
Він виповз, треба його цього, я щас біжу його добивати.
Давай, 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 давай.
Та ну!
Ну. Там його коріш, походу. Давай, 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 давай.
Так, перезарядка? Не бачу, не бачу. А, бачу, бачу.
Вбив. Вбив двох.
Да-да-да, все, вони мінус.
Що?
Сюди просто. Все, все, вони два впали.
Просто дробаш наказує їх так, що це побачення.
Ух.
От дробаш проти цих.
Я тобі скажу, вони.
Дробаш опасно.
Я так поняв, вони дуже сильно згоріли на цього.
Наверно. А що вони думали? Що?
О.
Типа, якби вони би зайшли би нас би пушити, коли тоді, коли нас цього, тоді типа,
То нам конець був, да. Снайперка в нього одного.
яка?
Синя.
Ота, що я просрав?
Да.
Забирай.
Тут якісь типи, походу, на нас хочуть.
Вроді ні, вони все стоять біля мене.
Ні-ні, ще одні, ще одні.
<laughs> О, акуратно. Забіжи. Бо якщо тебе нокнуть.
Все добре, все добре. Ну, нічого доброго насправді.
Ой-ой-ой, як же больно. Що там?
Я просто біжу звідси.
<laughs> Біжи, біжи, ладно, давай, біжи. Пробуй. Я просто зараз, зараз. Я на себе, на себе. Я на себе зараз. А ні.
Все, я мінус. Він мене догнав все-таки. А, я поняв, це його наводив цей гімнюк маленький.
Да-да-да, його треба вбити, щоб він не наводив. Це не прикол.
А, ну в мене нічого такого не було. Якщо не вийде, то ладно. I'm peaceful, I'm friendly, yeah? Окей.
Я щас колю цей і біжу до тебе.
Давай, давай, давай. Я тут в сейві, тут нікого нема.
Ти бачиш, що робиться по мені тут.
Нормально, нормально, він тебе вже не бачить, все. <laughs>
Нормально, нормально, він тебе не бачить. І ракета летить в лицо просто.
Ви бачили це? Це просто епічно. Він нормально, нормально, він тебе не бачить. І все, кінець.
Все, це в нарізку буде.
<laughs> Це 100%.
Все, тільки на шорт. Це 100% на шорт.
А нам.
Ти наверху, а сам.
Да. Та.
Кого вони відкрили?
Сюди йди.
Пожди, я не знаю, як тебе.
Та ні, ти дуже далеко. Тут тип.
Іду, пожди.
Тут він. Отут ще один.
Бив одного. Пошли. Пожди.
Тихо, щось прокинули.
Вони кинули.
Де? Мінус?
Ще одного, ще один мінус, да.
Ззаді.
Да. Пожди, пожди, не спіши.
Давай, давай, дуже коцаний, дуже коцаний, наліво, нам, сюди, вниз.
Поняв, поняв, щас. Не бачу його.
Попробуй мене підняти тоді.
Зараз, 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 зараз.
Я дивлюсь, дивлюсь.
Я теж дивлюсь, мені видно.
Давай. Все, мінус.
Сюди.
Сюди. Якийсь.
Блін. Що, поїхали? Давай. Так, тільки. <laughs>
Там.
Він поки що ще не загрився.
Тихо, тихо. Тут тіпи ламають двері.
Туди просто.
<laughs>
В лицо.
Оце вони тільки що приходили, щоб ти поняв.
Я поняв. Один упав донизу, да? Да, я піду донизу залутаю.
<laughs> Оце вони. Ну, типи, вибачайте, чесно, не то, що там без всякого. Ви б нас теж стріляли.
Ну да. Опять бігай, шукай, голову ламай. Щось найти, а що найти?
О, йо-моє. Кейс. Капець, просто, щоб ти поняв, вийшов я в рейд на бомжах, на це і знайшов синю пушку.
І що там? Я теж на бомжах. А.
Просто сходу.
Чертеж?
Ні-ні, саму пушку.
Чертеж? А, просто.
Renegade, цей на 6 патронів.
А, я понял, що й.
Просто.
Може міну взяти та під дверима покласти, а? Візьму міну на. І гранату одну ще.
Так, ти візьмеш ключа, да, цього на виход?
Да-да-да.
Я щас гляну. А ні, не можна, сині ворота. Зараз гляну, де ця вишка. Так, подожди, вершина. Сині ворота, диспетчерська.
Пішли, пішли, чувачок.
Вершина станції. Подожди, а де ця вершина? Диспетчерська? Контрольний пункт. Подожди.
Все, тихо, тихо.
Та піднімусь, подожди.
Та давай, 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 давай. Поки є час.
Піднімай. Піднімай, піднімай.
Зачилься тут.
Да-да-да-да-да, я просто лікуюсь.
О.
Повезло, що я, короче, він мене нокає, і я падаю. Якраз. Я просто не поняв, де він узявся, той тип. Я стрілявся з тим, і ну це, наверно, його коріш прибіг. Реально щось не поняв.
Я не факт, що кореш, просто.
О, якийсь чел лівий вообще. Що, побігли якось
Отут, типу, отут, отут.
Take the church metro entrance.
Ззаді. Та ну.
Мінус зробив. Ховайся, ховайся, ховайся. Ховайся.
Лікуюсь.
Лікуйся, лікуйся, я дивлюся.
А де він? Це тип?
Тут був десь. Ось сюди. Ззаді. Ззаді, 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 зараз буде в тебе. Там, де двері.
Я бачу, бачу. Блін, чуть-чуть, дуже коцаний, дуже коцаний. Отут він.
Щас іду.
Він лікується. Отут.
Raider, over here. Raider.
Іду.
Все, красавчик.
Іди.
Я йому прям розкоцав і щит зніс, і там буквально один патрон.
Я поняв, поняв. Чотенько, тихо, тихо. Взривається світ!
Тут типи.
Бля.
Тут. Ще один тут.
Raider, over here.
Їх двоє, якщо що.
Я поняв, поняв. А в мене ти бачив ХП?
Raider, over there.
Bro, let's go to exit, окей?
Го выход. Скажи їм, щоб на выход. Ага, хер там. Вони просто не пускають.
Я вийшов.
Красавчик, виходь.
Він мене не добив. Фух.
У нас задання. Так, 5 бінтів взяти. Ключик з собою взяти, щоб вийти. І ще. У мене є вітамінна сиворотка. 3 чи 4 штуки. От щоб знайти крафт.
Ой-ой-ой-ой-ой, знаєш, де я?
Де ти?
Нічого собі.
В смислі?
Ви бачите це, де я?
Ну пожди, я хочу зайти. Чекай, даже цікаво, де. Йо-моє, якби ще відкривався YouTube, ой, не YouTube, а браузер.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А, ти сюди прийшов? Коротше, тут треба повставляти всі ці штуки і там щось дасть якісь штуки. Поняв? Ці циліндри треба піти повставляти, тому що тобі горіти.
Куди їх вставляти, питання?
А там є куди вставляти. Тобі треба горіти. Коротше, виходити. Коли вона нагрівається, тобі треба виходити, а потім знову відкривати.
А, подожди.
І оці циліндри тобі треба вставляти внутрь.
Да-да, вставляю.
Потім там щось, коротше, якась херня, якісь ловушки. Я сьогодні бачив. Йо. Тобі спершу треба відкрити, а потім вставити.
Ой-ой-ой-ой.
О, да, і вставляєш. Коротше,
Це жесть. Я не бачу другого циліндра.
а вони на горі, тобі треба на гору йти.
Я поняв. Короче, треба тікати.
Коротше, тобі треба наверх вилазити і поверх. Ой, я дійшов почти до цієї галереї. Да, якби ще, блядь, оця хуйня по мені. А, вона приспавнила. Ще скажіть, що вони побачили мене і до мене біжать, да, прикинь. А щоб тебе.
Все, мене роботи задушили.
В натурі?